У Кропивницькому освятили новозбудований храм Різдва Святого Івана Хрестителя Української греко-католицької церкви. Церемонію освячення очолив глава церкви Блаженніший Святослав. Зібралися сотні парафіян. Далі з подробицями Ольга Склярук.
На освячення храму кропивничани прийшли цілими родинами. Серед них сімейство Скляренків з доньками Марією та Поліною.
Ми прийшли на освячення храму нашого рідного греко-католицького. Це для нас дуже велике свято. Ходимо в цей храм вже давно, ще в капличку, яка була раніше збудована.
Зведення храму тривало сім років. Будували коштами небайдужих парафіян.
шостого листопада дві тисячі дев'ятого року ми його розпочали будівництво, і цього року, шостого листопада, ми його освячуємо. Жертводавці були найперше вірні нашої громади, невеликої громади, але дуже щедрі люди з різних куточків України і також з-за кордону добрих людей, які відгукнулися на наше прохання, щоб допомогти в будівництві нашого храму. Для нас сьогодні це дуже велике свято, це перший храм, який ми побудували у місті Кропивницькому, і це є головна святиня.
Чин освячення храму, який тривав дві години, очолив блаженніший Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви. Під час божественної літургії блаженніший привітав присутніх зі святом і зауважив, що такому храму може позаздрити будь-яке місто. При цьому відзначив заслуги головного будівничого священика Івана Третяка.
Знаєте, я бачив, як він цей храм будує, а він почав будівництво цього храму з будівництва людських душ. Я просто бачив, як кожного разу, коли я сюди приїжджав, збільшувалася кількість людей, які приступали до святого причастя. І кожне святе причастя, достойно прийняте, це був фундамент, на якому пізніше почав будуватися, а відтак ми сьогодні урочисто довершили це будівництво освяченням цього святого храму.
За свою роботу отець Іван Третяк отримав право носити золотий нагрудний хрест. Ще одним подарунком від блаженнішого Святослава, але вже храму, стала копія ікони Пресвятої Богородиці «Милосердні двері».
Це є дуже унікальна ікона. Оригінал цієї ікони знаходиться у місті Ярославі, але з давніх давен наш народ її почитає як Мати Божа милосердя двері.
Потому парафіяни, які пожертвували кошти на спорудження храму, отримали подяки. Насамкінець виконали спільну молитву за Україну. За освяченням храму могли спостерігати греко-католики у різних куточках України завдяки онлайн-трансляції на одному із столичних телеканалів. Ольга Склярук, Володимир Волок. День за днем.